Я заплатила крупну суму грошей. Експерт сказав, що моя ідея – це фігня і нічого у мене не вийде. А отримала ось таку критику. Вітаю вас! Ви дивитеся серіал «Чорне дзеркало сцени» про шлях експерта, тобто мене, Жаннет Падалка. Я розказую тут про ті факапи, ті історії, які зі мною траплялися на шляху до великої сцени. Я ще не на великій сцені, але певний шлях <laughs> пройшла. Тож, якщо ви хочете набратися мотивації, натхнення і розкачати своє креативне мислення, обов'язково дивіться цей серіал, тому що те, як я виходила з певних, вибачте, срак, <laughs> тут цілий посібник можна написати. І сьогодні я хочу поділитися з вами історією тоді, коли я прийшла на наставництво, а експерт сказав, що моя ідея – це фігня і нічого у мене не вийде. Та я заплатила крупну суму грошей, <laughs> хотіла бути вислуханою, хотіла отримати підтримку, а отримала ось таку критику. І чим це все закінчилося? Сьогодні буде у цій серії. І так, значить, я хочу запускати суперкурс. Я собі придумала золота жила експерта, продуктова лінійка, класний там у мене інтерфейс, дашборд, у мене такі інновації, у мене така купа ідей. Мене в якийсь момент дуже круто накрило, я сіла, їх всі втілила, наняла спеціально художника, ілюстратора, який мені цю всю історію там намалював. Ну, тобто в мене був прям, знаєте, снізошло. <laughs> І створила цей продукт, і тепер мені задача його продати. Я приходжу на навчання по запусках, дивлюся, що у моєму колі люди туди ходять, все в них виходить, класно, мені сподобалося. Я така думаю, прям виставляє цей експерт там свої всі ці кейси там і так далі. Я думаю, боже, я хочу теж бути на цих кейсах, щоб на мене дивилися, тому що якщо ти кейс класного експерта, то, значить, до тебе будуть звертатися за допомогою. Ну, тобто це такий, знаєте, розділити з ним теж славу. Це точно працює, це дуже круто працює. Монетизувати те, що ти класний кейс, воно дійсно вдається. Тож беріть собі таку ідею, да, хочете як? Хочете мати класних клієнтів, станьте кейсом крутого експерта, і точно вас будуть скрізь показувати, і вам буде така класна реклама, до вас будуть приходити люди. Ну, прямо зараз у мене точно так відбувається.
І так, значить, приходжу я, і я ж думаю, мене вислухають до кінця, я маю розказати про свій проект, я маю розказати, як я хочу його запускати. Там це цілий марафон, ціла там історія, ігру я буду давати в подарунок, і ось тут ось так. Ну, тобто в мене концептуально було все дуже круто продумано. І з одного боку, типу, Жаннет, а чого ти ще туди пішла? В тебе все було продумано. Ну, бери і роби. Ти ж жінка шалена, тобі не треба дозволу питати, тобі не треба ніякої підтримки, тобі треба просто брати і робити. Коли ти закохана, в тебе все вдається. Ну, це така моя натура. Але все одно я йду все-таки навчатися, думаю, значить, може, щось я не знаю про ці запуски. Ну, дійсно, <laughs> якби я багато чого не знала на той момент. Але, <laughs> знаєте, моя прибабахуваність і <laughs> харизма, і мій такий потенціал, що якщо я взялася, і це моя ідея, моя тема, я така дожму, от воно мене все-таки повело. Давай робити, давай робити. І намагаюся на зідзвоні з усією там компанією цих експертів, які теж навчаються, розказати про щось, про свій проект. Експерт мені задає питання, абсолютно логічні, нормальні, які в тебе показники там, які там, що ти хочеш, ти-ти-ти-ти-ти-ти, якби як ти собі це бачиш. Ну, і я починаю говорити буквально кілька виразів, як я це бачу, і експерт одразу рубає і каже: фігня це все, це так не працює. Оце в тебе не спрацює, тут не треба, тут не треба, кому оце надо, оце твій офер, давай, коротше, переробляй, роби ось так, ось так і ось так. Мене 2 дні колбасило просто не по-детски. Я настільки була просто розгублена. Я не могла знайти собі місця, як людина могла мене не вислухати і зробити такі висновки, надати такі рекомендації, які розбивають мою ідею вщент. Я навіть пішла на психотерапію. Сходила на терапію, значить, і вияснилося. Цей експерт був абсолютно правий, тому що по тим показникам, які у мене були, по тим цифрам, охопленням і так далі, дійсно, такий проект саме так запускати, ну, це було взагалі неправильно. Але на психотерапії я зрозуміла, що я можу цю всю злість, оцю всю купу енергії, яка у мене виділилася, агресії в той момент, я можу її направити на дію і зробити дуже класний і крутий проект. Я розізлилася, Зробила дуже крутий запуск. Я заробила грошей набагато більше, ніж я розраховувала. Ну, скажімо так, вдвічі, як мінімум, а то і втричі я заробила, ну, от, з цього проекту, з цього запуску. Я зібрала на марафон 50 людей, я зібрала повну групу золотої жили, я допродала своїх купу інших продуктів, тобто пішла за собою, за своїм внутрішнім покликом. І потім написала в групу, коротше, там, експерту, що, шановний експерт, ви мене так сильно розізлили. Я думала, звісно, десь <laughs> перестріти і вам, <laughs> якби, да, з вами вступити в такий конфлікт жорсткий, але завдяки тому, що ви так сказали про мій проект, не підтримали мене, завдяки цьому я зробила набагато більше, ніж думала. Тому що коли я вірю в свою ідею, я тоді просто, ну, дуже круті маю результати. І експерт сказав, так, я недооцінив ваш потенціал. Ну, по суті, як він міг його дооцінити, якщо ну, він зі мною не був знайомий і він мав інформацію тільки про мої показники. Якби до мене прийшла така людина, як я, оце, з такими показниками, я їй би сказала те саме, що мені сказав той експерт. Але на той момент я так не думала, а взяла, розізлилася. Мене це дуже сильно зачепило, і саме цю енергію я використала з користю. Зробила один із найкращих запусків на своєму досвіді. Тому, якщо ви вірите в свою ідею, варто йти далі. Шукайте опору, ризикуйте, будьте готові до того, що все може провалитися, будьте готові до того, що вас будуть відмовляти і суперкруті експерти говорити щось фу, але якщо ви вірите, то все одно рано чи пізно ваша ідея вигорить, тому що ми народжуємося в цьому житті не для того, щоб повторювати шлях когось. Ми для того, щоб повторювати свій шлях. І, можливо, якраз ось ця креативність, ось це те, що не вписується в рамки і правила, можливо, якраз це і є вашим вірним шляхом. Тож, дякую вам за увагу. Діліться в коментарях, що б ви зробили. Можливо, у вас є якісь ситуації в житті, які теж так повернулися, як і в мене. Буду рада почитати ваші коментарі. Дякую.